Доброго дня, мене звати Дмитро Коваль і я є співвиконавчим директором організації Truth Hounds. Сьогодні говоритимемо про військовополонених. Спробуємо розглянути чотири питання. Першим є визначення поняття військовополоненого. Другим – поводження з військовополоненими, режим, який гарантує міжнародне гуманітарне право для військовополонених. Далі звернемося до питання звільнення з полону або ж закінчення полону. Насамкінець говоритимемо про відповідальність, яку може нести військовополонений. Почнемо з першого. Хто ж такі військовополонені і де нам знайти визначення цього поняття? Це визначення насправді дається найперше в Третій Женевській конвенції, яка безпосередньо стосується військовополонених. Але це визначення будується на попередньому досвіді Гаазьких конвенцій тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого до тисяча дев'ятсот сьомого років, які також визначали не зовсім полонених, але комбатантів. Проте комбатанти, як ми знаємо, це первинний статус до статусу військовополоненого. Іншими словами, визначення комбатанту цілком підходить для того, щоб ми зрозуміли, хто такі військовополонені. Отже, найсучасніше визначення все ж міститься в Женевській конвенції третій, в статті четвертій цієї конвенції, і саме ним ми керуватимемося, коли далі продовжуватимемо розмову про військовополонених. Щоб закінчити перелік джерел, які регулюють статус військовополоненого, згадаємо ще один міжнародний договір, це додатковий протокол перший тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, який також в окремих своїх положеннях торкається питання військового полону. Насамкінець, звичаєве міжнародне гуманітарне право є ще одним зводом норм, які застосовні до е, регулювання статусу військовополонених і їх захисту. Статус військовополоненого з'являється тоді, коли особа потрапляє під певний фізичний контроль або певні обмеження від іншої сторони в конфлікті. Певний рівень контролю означає, що це не обов'язково має бути захоплення і поміщення в конкретне визначене приміщення стороною в конфлікті. Це може бути також і попереднє захоплення, коли особу обезброєно і вона вже знаходиться у владі сторони в конфлікті. Тобто безпосереднє переміщення до конкретної установи, яка б називалась, скажімо, табір для військовополоненого, не є показником щодо того, чи почався військовий полон чи ні. Статус військовополоненого поширюється також на деяких інших осіб, які прямо названі в міжнародному гуманітарному праві. Це так звані цивільні особи, що супроводжують Збройні сили. Прикладами таких осіб можуть бути екіпажі військових літаків, постачальники Збройних сил. Це також може бути особовий склад робочих підрозділів, можуть бути служби побутового обслуговування Збройних сил.
Також і інші категорії осіб розглядаються чи мають право на статус військовополоненого, при цьому військовополоненими вони не є. Це члени екіпажів суден торгівельного флоту, це екіпажі цивільних повітряних суден сторін конфлікту і це також медичний та духовний персонал. Отже, повертаючись до статті четвертої третьої Женевської конвенції, знаходимо у ній характеристики, яким повинна відповідати особа для того, щоб вона могла розраховувати на статус військовополоненого. Таких характеристик в статті четвертій визначено чотири. Першою є те, що особами, які розраховують на статус військовополоненого, повинна командувати особа, яка відповідає за своїх підлеглих. Далі сказано, що військові мають носити постійний відмітний знак, який добре розпізнаваний на відстані. Третьою характеристикою є відкрите носіння військової форми. Насамкінець, четвертою є здатність е, здійснювати військові операції відповідно до положень міжнародного гуманітарного права. Вимоги перша та четверта стосуються підрозділу загалом. Іншими словами, вимога щодо командування відповідальною особою та дотримання міжнародного гуманітарного права – це вимоги, які висуваються до підрозділу загалом. Якщо одна конкретна особа не виконує одну або обидві з цих характеристик, то вона не позбавляється статусу військовополоненого, так само вона не дискваліфікує свій підрозділ від можливості отримання статусу військового полоненого. Друга і третя вимога є тими вимогами, які стосуються кожного індивідуального воюючого. Таким чином, носіння зброї та носіння форми є вимогою, яка висувається до кожного комбатанта. І лише коли ці вимоги виконуються кожним комбатантом, то такі комбатанти можуть розраховувати на статус військовополоненого. При цьому є певні послаблення, які вводяться для окремих груп воюючих. Наприклад, для партизан вимога щодо носіння форми є пом'якшена тим, що ця форма має бути присутня лише тоді, коли така особа знаходиться на виду у ворога або вступає в збройний спротив ворогу. В такому випадку дійсно носіння форми, як і носіння зброї, є абсолютно обов'язковими. У іншому ж випадку, коли цей партизан, скажімо, не бере участі у збройній операції і не знаходиться на виду у ворога, він може як носити свій цивільний одяг, так і не обов'язково мати зброю при собі або носити її відкрито. Іншим відомим винятком є виняток щодо levée en masse. Щодо цієї групи осіб встановлено правила, які вимагають від них лише відкритого носіння зброї та дотримання міжнародного гуманітарного права. Лише цих дві вимоги вимагаються в силу того, що levée en masse за своєю природою – це е, стихійний рух громадян, які беруться за зброю з наближенням ворога для того, щоб захистити власну державу.
Раз так, вони цілком можуть не мати часу організуватися в ієрархічні структури і таким чином мати відповідальне командування, також вони можуть не мати форму чи відмітних знаків і як наслідок можуть не виконувати стандартну вимогу щодо комбатантів. Втім, через природу цього формування вони не позбавляються захисту міжнародного гуманітарного права і можуть розраховувати на статус військовополонених. Інша справа, що цей статус не може діяти постійно, я маю на увазі члена Левіон Мас. І це пов'язано з тим, що укладачі Женевської конвенції розраховували, що люди, які стихійно беруться за зброю, з часом будуть організовуватись у цілком стандартні, інтегровані чи не інтегровані збройні підрозділи, які будуть діяти разом з збройними силами конкретної держави. Тобто не можна розраховувати на те, що послаблення вимог в силу долучення до Левіон Мас буде діяти скрізь весь збройний конфлікт, якщо цей конфлікт є продовжуваним. Третя Женевська конвенція не дає чіткої відповіді на запитання, чи громадянство важить щось у визначенні статусу військовополонених. Стаття четверта Женевських конвенцій, як ми щойно бачили, не згадує громадянство як важливого фактору чи важливого елементу визначення військовополоненого. Втім, в двох інших статтях Женевських конвенціях існують згадки про громадянство, і вони вжиті між іншим, так наче від початку розумілося, що ця конвенція дизайнувалася лише для захисту тих осіб, які мають відмінне громадянство від держави, яка тримає в полоні. Але розберемо по черзі, які аргументи існують на користь того, щоб надавати захист за цією конвенцією громадянам власної держави, та проти цієї ідеї. Умовно, позицію, яка підтримує поширення Женевської конвенції на громадян власної держави, можна позначити як позицію конфералістів. Іншу позицію, яка відкидає застосовність Женевської конвенції третьої до громадян власної держави, можна позначити як позицію денеалістів. Які ж аргументи є у цієї останньої позиції? Денеалісти посилаються на ґрунтовні роботи з міжнародного гуманітарного права, які були створені ще з початку сімнадцятого століття. Такі роботи зазвичай говорили про військовополонених як про представників ворожої сторони. Відповідно, розраховувало, що статусом військовополоненого зможуть скористатися лише ті, хто воюють проти держави і не мають, не розділяють з нею її громадянство. Також денеалісти посилаються на практику після Другої світової війни. Так, власівці чи члени британського добровольчого корпусу, який воював за нацистську Німеччину, не отримували статусу військовополонених.
Є й судове підтвердження того, що деніалісти можуть мати рацію. Воно пов'язане з рішенням Британської таємної ради у справі Кой тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого році. Загалом у цій справі якраз і звертається увага на те, що в деяких положеннях Третьої Женевської конвенції містяться відсилки до громадянства. І в силу того в цій справі судді зробили висновок, що Женевська конвенція третя, хоча це прямо не зазначено в четвертій статті цієї конвенції, все ж таки поширюється саме на громадян держав інших, ніж та, яка тримає у полоні. Щодо положень Третьої Женевської конвенції, які оперують поняттям громадянства, то це стаття вісімдесят сьома та сота. Як видно з тексту цих статей, вони дійсно відсилають до ідеї громадянства. Більше того, вони роблять це настільки побіжним чином, що складається враження, що самоочевидним було від самого початку прочитання конвенції, що саме на громадян тільки тих держав, які не тримають у полоні, можуть поширюватися гарантії та захист за конвенцією. Конфералісти натомість також мають свої аргументи. Найочевиднішим аргументом, звісно, є стаття четверта, яка чітко перераховує всі критерії, яким повинна відповідати особа для того, щоб бути захищеною цією конвенцією. І критерію громадянства там немає. Але це не єдиний аргумент. Іншим аргументом є також практика по ставленню до власних громадян після захоплення їх у ході збройного конфлікту. Так, після тієї ж самої Другої світової війни французькі військові, які воювали за уряд Віші, отримували статус військовополонених. Таким чином, у нас є дві конфронтуючих практики: практика Британії та Радянського Союзу з одного боку та практика Франції з іншого боку. Судова практика також існує, яка підтверджує той факт, що Третя Женевська конвенція може застосовуватись до власних громадян. Власне, йдеться про два рішення американського суду, які також пов'язані з Другою світовою війною. Це рішення Екс парте Квірін і рішення Ін ре Теріто. В цих рішеннях американські судді дійшли висновку, що Третя Женевська конвенція таки застосовується до громадян Сполучених Штатів. Відповідно, гарантії, які в цій конвенції прописані, мають стосуватися таких осіб. Позиція Міжнародного комітету Червоного Хреста в цьому питанні визнає те, що дійсно всіх відповідей Третя Женевська конвенція не дає на питання того, чи громадянство важить у сенсі визначення того, які особи можуть розраховувати на статус військовополоненого, а які ні. Разом з тим, Міжнародний комітет Червоного Хреста говорить про те, що з його перспективи статус військовополоненого повинен поширюватися на громадян власної держави.
При цьому Міжнародний комітет Червоного Хреста каже, що нічого в міжнародному гуманітарному праві не забороняє застосування кримінального законодавства, яке стосується, скажімо, державної зради чи участі у збройному конфлікті на стороні ворога. Такі положення все ще можуть застосовуватися з перспективи Міжнародного комітету Червоного Хреста до громадян власної держави, які захоплені в полон. Ще одним аргументом на користь того, що захист за Третьою Женевською конвенцією повинен поширюватись на громадян власної держави, є підхід, сформульований в Міжнародному кримінальному трибуналі щодо колишньої Югославії щодо захисту цивільних осіб. Цивільні особи, як ми знаємо, захищені Четвертою Женевською конвенцією. На відміну від Третьої Женевської конвенції, Четверта Женевська конвенція відсилає нас до громадянства і, по суті, говорить, що лише громадяни інших держав можуть бути нею захищені, а не ті, які знаходяться під владою власної ж держави. Втім, у своїй першій справі трибунал по Югославії сказав, що надміру обмежене прочитання Четвертої Женевської конвенції не дозволятиме ефективно захищати цивільне населення. Так, трибунал по Югославії розглядав випадок, за якого формально громадянство усіх воюючих сторін у конфлікті на теренах колишньої Югославії було одне і те ж саме – це громадянство Югославії. Втім, з точки зору трибуналу по Югославії, такий вузький підхід до визначення того, кого захищає Женевська конвенція четверта, був би необґрунтованим. З перспективи трибуналу важливо було дивитися не лише на формальне громадянство, але й на лояльність до сторони в конфлікті, іншими словами, з ким себе асоціює той чи інший цивільний. І якщо цей цивільний асоціює себе з іншою стороною в конфлікті, то він повинен бути захищений за Четвертою Женевською конвенцією. Ще раз підкреслю, що такий висновок трибуналу був зроблений попри те, що Четверта Женевська конвенція оперує поняттям громадянства, і формально вона дає усі відповіді на питання про те, чи застосовувати її до власних громадян чи ні. Незважаючи на це, трибунал по Югославії через гуманітарні міркування та та міркування, які ми можемо позначити умовно як міркуваннями здорового глузду, все ж таки е, висновував, що власні громадяни повинні бути захищені цією конвенцією. Якщо ми за аналогією використаємо логіку справи Тадіча до Третьої Женевської конвенції, в нас з'явиться ще більше підстав говорити, що громадяни власної держави можуть таки розраховувати на статус військовополоненого. Перейдемо до іншого питання, пов'язаного з поводженням з військовополоненими. Третя Женевська конвенція передбачає як принципи, на основі яких повинні тлумачитись усі інші норми, які стосуються захисту військовополонених, так і більш спеціальне регулювання для різних аспектів полону, починаючи від його початку і закінчуючи завершенням.
Якщо ми говоримо про принципи, то певно варто сказати про три основних. Це принцип гуманного поводження, який закріплений в тринадцятій статті Женевської конвенції. Це також повага до честі та гідності, яка випливає з чотирнадцятої статті третьої Женевської конвенції. І насамкінець заборона дискримінації, яка зафіксована в статті шістнадцятій Женевської конвенції. Щодо спеціальних норм, то принаймні наступні положення врегульовані третьою Женевською конвенцією в деталях. Це питання щодо приміщення для утримання та харчування військовополонених. Це питання гігієни та медичної допомоги. Це питання релігійної, інтелектуальної та фізичної діяльності під час полону. Це також підтримання дисципліни в таборі для військовополонених. Це особливе ставлення до військовополонених, які мають різне військове звання. Це питання організації праці військовополонених та оплати цієї праці. Також конвенція регулює питання зв'язку з зовнішнім світом, листування, отримання бандеролей тощо. Тут не будемо зупинятися детально на кожному з цих питань. Лиш позначимо, що щодо кожного з них в міжнародному гуманітарному праві загалом та в Третій Женевській конвенції, зокрема, існує цілий ряд гарантій, положень, які встановлюють те, як з військовополоненими необхідно поводитись, коли вони перебувають в полоні. Перейдемо до наступного запитання про завершення полону. Полон може завершитись головне у трьох випадках. У випадку безпосередньої репатріації чи госпіталізації у нейтральну державу, у випадку смерті військовополоненого та у випадку звільнення військовополоненого через завершення збройних дій. Другий та третій випадки є достатньо очевидними, тому зупинимося лише на першому випадку, який стосується безпосередньої репатріації або госпіталізації в третю державу. Цей випадок завершення полону розписаний у статті сто десятій Третьої Женевської конвенції. Логіка цієї статті віддзеркалює загальну логіку міжнародного гуманітарного права. Міжнародне гуманітарне право націлене захистити тих, хто на сьогодні не додає нічого до військових зусиль воюючої сторони. Відповідно, стаття сто десята розмежовує військовополонених на тих, хто вибув з бою на близький до пожиттєвого строк, та тих військовополонених, які є хворими чи пораненими, але тим не менше можуть повернутися до збройного конфлікту через якийсь час. Щодо першої категорії осіб, які вибули з бою на близький до пожиттєвого строк, Женевська конвенція каже, що такі особи повинні бути безпосередньо репатрійовані, тобто повернені в державу свого походження.
Інша ж частина військовополонених, які є пораненими чи хворими, але тим не менше з певним часом можуть повернутися до Збройних сил своєї держави, їх не репатріюють, але можуть передати до нейтральної держави, з тим, щоб там їх вилікували, з тим, щоб там полегшити їх зв'язок з зовнішнім світом, з рідними, але при цьому, щоб убезпечити державу, яка передає таких військовополонених, від можливості їх повернення до ведення збройних дій проти цієї держави. Що стосується осіб, які можуть бути повернуті або до власної держави, або до нейтральної держави за статтею сто десять Третьої Женевської конвенції, то таке повернення неможливо без згоди самих військовополонених. Це цікаво, тому що це єдиний випадок, за якого згода військовополонених вимагається. У випадку з поверненням після збройного конфлікту військовополонених не обов'язково запитувати про те, чи хочуть вони повертатися до власної держави чи ні. Звісно, міжнародне право прав людини може підкоригувати це правило в тому сенсі, що якщо військовополоненому загрожує серйозне порушення прав людини, то воно може підказати, що таке повернення не повинно відбуватися. Але на рівні міжнародного гуманітарного права жодних блоків до передачі без згоди військовополоненого не встановлено. Полон може закінчитись і внаслідок реалізації положень статті двадцять першої Третьої Женевської конвенції. Ця стаття, по суті, передбачає можливість звільнення військовополоненого під слово честі. Є лише дві вимоги, які висуваються до звільнення за цією статтею. Найперше, найочевидніше, повинна бути згода самого військовополоненого надати таке слово честі. Іншою вимогою є вимога до законодавства держави, з якої походить цей військовополонений. Так сказано, що законодавство такої держави повинно дозволяти подібне звільнення. Це важливо, тому що законодавство держави, до якої звільняється військовополонений, може передбачати обов'язок продовження служби для цього військовополоненого і як наслідок взяття участі у збройному конфлікті проти сторони, яка його звільнила. Звісно, участь така у конфлікті буде порушувати його слово честі, його особисте зобов'язання. Тому, коли ми говоримо про реалізацію статті двадцять першої, необхідно переконатися як у згоді самого військовополоненого скористатися цією процедурою, так і в тому, що законодавство держави, до якої його повертають, дозволяє використання цієї процедури. Також закінчення полону може відбуватися через укладення спеціальної угоди. Право на укладення спеціальних угод міститься у всіх Женевських конвенціях. Зокрема, у Третій Женевській конвенції в статті шостій сказано, що держави можуть укладати спеціальну угоду з будь-якого питання. Звісно, ці питання не виключають повернення чи обмін військовополоненими.
Так, в спеціальній угоді за статтею шостою можуть вирішуватися будь-які питання, які стосуються повернення військовополонених, кількості повернутих військовополонених, того, де відбувається повернення, чи це взаємне повернення, чи це лише повернення однією стороною іншій стороні її військовополонених. Ну і інші питання, які стосуються як порядку, так і принципів взаємодії держав щодо повернення військовополонених. На завершення поговоримо коротко про кримінальну відповідальність для військовополонених. Загальне правило говорить про те, що комбатанти не можуть притягатися до відповідальності за сам факт участі у збройному конфлікті. Це випливає з статті сорок третьої додаткового протоколу першого, який говорить, що особи, які є комбатантами, мають право брати безпосередню участь у воєнних діях. Раз так, то відповідальність за цю участь не повинна наставати ані щодо комбатантів, ані щодо військовополонених, тоді, коли комбатанти захоплюються в полон. Разом з тим, коли ми абстрагуємося від самого факту участі у збройному конфлікті, військовополонені можуть бути притягнуті до відповідальності за дії, що, скажімо, порушують міжнародне гуманітарне право, якщо вони були вчинені в контексті збройного конфлікту. Або вони можуть бути притягнуті до відповідальності навіть за загальнокримінальними статтями, але у тому випадку, коли їх дії були скоєні поза контекстом збройного конфлікту. Таким чином, відповідальність військовополонених може ґрунтуватися на положеннях міжнародного права, яке позначає, які порушення міжнародного гуманітарного права можуть розглядатися воєнними злочинами і за які може наступати відповідальність для воюючих, а також за національним правом, там, де національне право імплементоване на національному рівні і, відповідно, національні положення будуть використовуватись для притягнення до відповідальності. Як сказав раніше, також національне право може важити для притягнення за загальнокримінальними статтями, але лише у випадку, коли діяння скоюються поза контекстом збройного конфлікту. Важливо, що Третя Женевська конвенція у статті дев'яносто третій передбачає неможливість настання кримінальної відповідальності за дії, які пов'язані з втечею з полону або підготовкою такої втечі. За такі дії може наставати лише дисциплінарна відповідальність. Але, знову ж таки, це правило діє лише тоді, коли підготовка до втечі з полону або сама втеча не були пов'язані, не супроводжувалися насильницькими діями. Про яку б відповідальність для військовополонених ми не говорили, чи то відповідальність за скоєння міжнародних злочинів, іншими словами, серйозні порушення міжнародного гуманітарного права, або ж відповідальність за загальнокримінальні злочини, коли діяння були вчинені поза контекстом збройного конфлікту, міжнародне гуманітарне право вимагає, щоб були дотримані процесуальні права та гарантії для військовополонених. Ці гарантії, зокрема, включають дотримання принципу законності, заборону застосування будь-якого морального чи фізичного тиску, право на захист, право на справедливий суд, винесення вироку компетентним судом, право на апеляційну скаргу. Усі ці права передбачені не лише в міжнародному праві прав людини, але й в Третій Женевській конвенції, в главі третій розділу четвертого частину третю цієї конвенції. На цьому завершуватимемо огляд статусу та захисту військовополонених за міжнародним гуманітарним правом.